Пісні на 12 мовах світу, на полицях десятки нагород, серед яких найпрестижніша – Національна премія імені Тараса Шевченка і всесвітнє визнання. Географія виступів вокальної формації «Піккардійська терція» сягає від Польщі до Сингапуру. 18 жовтня вона звучала і в Сумах. На концерті побувала і Юлія Дунаєвська.
Піккардійська терція вже не вперше бавить місцевого слухача. До Сум колектив приїхав із гастрольним туром на біс на численні прохання.
Зрештою, ми в травні місяці Сумам обіцяли, що ми повернемося, і ми повернулися. У нас виявилася така можливість, з'явилася така можливість, і ми її використали.
У залі театру жодного вільного місця. За кілька тижнів на їх концерт уже не було квитків у касах. Тож ті, хто встигли їх придбати, не приховують радості.
Ну, Піккардійська терція відома на всю Україну. Послухати, доторкнутися до цього хотілося б дуже.
Мене запросила моя сваха. Я довгий час не була на Україні, довгий час не чула живої пісні, і того прийшла, прийняла запрошення з великим, великим.
Я захотіла їй показати, які в нас є чудові співаки, чудові.
Так.
Ну, я по телевізору їх, по інтернету їх слухала, мені дуже подобаються.
Нам подобається піккардійська терція. І батьки були в травні місяці, їм сподобалося, порадили нам.
Година 40 хвилин суцільного естетичного задоволення, чаруюча музика у незрівнянному виконанні. Юлія Дунаєвська, Андрій Геращенко. На часі новини.